Ну і що ж, давайте не забувати і про того, хто зараз, власне, так підняв для нас імідж і важливість співпраці з Великою Британією, хто настільки активізував а, значимість цієї підтримки, Борис Джонсон. Ось йому можуть присвоїти новий статус. На це неодноразово вже натякали як президент України Володимир Зеленський на своїх офіційних сторінках у соцмережах, так і посол України у Великій Британії Вадим Пристайко. Щоправда, яку ж посаду віддадуть вірному другу нашої держави, поки що невідомо. Але ми можемо пометикувати з цього приводу, зробити, можливо, припущення, а можливо, навіть опираючись на попередні заяви, навіть і абсолютно обґрунтовані версії висунути. Давайте буде допомагати нам у цьому Олександр Харебін, політичний радник, долучається до ефіру Київ Ньюзруму. Пане Олександре, як чуєте нас, добрий вечір. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Отже, які ваші думки з цього приводу, як би ви проаналізували ось такі от анонси щодо майбутньої посади Бориса Джонсона, якщо сам він на передачі влади Ліз Трасс сказав, що буде відпочивати?
Ну, дивіться, ми зараз обговорюємо фактично заяву пана Пристайка, нашого представника в Великої Британії, нашого посла, який три дні тому заявив, що, що він сподівається, що Борис Джонсон займе посаду, яка буде давати йому можливість займатися Україною ще більше, ще ефективніше, ефективніше, наскільки я розумію. А, але сам Борис Джонсон це, це ну, знаєте, як, не підтверджував. Це скоріш наші українські а, такі очікування і наше бажання, щоб така впливова а, у світі фігура ще більш, а, ще більш займалася Україною і залишилася людиною, яка а, займається українським питанням, захищаючи наші, наші, наші інтереси, фактично захищаючи нашу державу. Але, на жаль, я думаю, що занадто зарано про це казати, бо той досвід, який зараз є у роботі колишніх прем'єр-міністрів Британії, не дає нам сподівань, навіть сподівань, що Борис Джонсон може зайняти якусь посаду. От така от, до речі, зараз ситуація. Ми дійсно можемо, ми, ми дійсно можемо з вами тільки, знаєте, як подумати, чим би міг займатися Джонсон, але нарешті це тільки питання його бажання.
Угу. Ну, один із таких е, найбільш поважних варіантів – це новий генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу. А отут йому досвіду, здібностей, як гадаєте, достатньо? Тому що цікаво, справді, ви це сформулювали, що те, що він робив у Великій Британії, можливо, не дає йому стільки досвіду, можливостей, щоб займати ту чи іншу посаду. А посаду генсека НАТО?
Ви розумієте, це теж питання дуже суперечливе, але зараз в медіаспільноті, в медіасфері західного світу йдеться мова про те, що генсеком НАТО може стати жінка. Бо зараз є запит, по-перше, на таку гендерну перекваліфікацію керівництва НАТО, і зараз теж деякі люди сподіваються, що нинішній заступник пана Трюдо з Канади може зайняти цю посаду. Це по-перше. Тому давайте почекаємо все ж про НАТО, але я хочу доповнити там своє бачення щодо Бориса Джонсона. Дивіться, дивіться, тобто зараз існують фактично два формати міжнародного, міжнародної співпраці, яка використовується заради нашого українського інтересу у світі. Це, по-перше, дві, дві комісії так звані. Це комісія Єрмака-Макфола, яка займається питаннями санкцій. І, ну, тобто, Макфол – це колишній посол Сполучених Штатів, наскільки пам'ятаю, в Російській Федерації. І друге – це комісія, комісія Єрмака з Расмуссеном. Ця комісія займається питанням безпекових гарантій майбутнього світу, в якому Україна переможе Російську Федерацію.
Угу.
Можемо припустити, що пану Джонсону можуть запропонувати такий, дещо для нього може такий формат, коли він може війти в якусь робочу групу чи навіть очолити, але я не, не думаю, що це буде група за керуванням пана Єрмака, може це буде якась група за керуванням пана Зеленського щодо якогось майбутнього устрію у світі, де Борис Джонсон може бути одним, одним з е, співголовою цієї, цієї групи. А друге питання, Борис Джонсон, ну давайте так, може стати спецпредставником України по якомусь питанню, але це теж для мене здається, ну, занадто низька для нього посада, бо він був керівником держави джі сім і надзвичайно впливова людина, щоб бути спецпредставником України.
Погоджуюся, але все одно цей напрямок дуже цікавий. Я якраз хотіла продовжити тему саме в цьому руслі. Взяти цитату пана Зеленського про з підсумкової розмови із прем'єр-міністром вже колишнім Великої Британії Борисом Джонсоном. Ну, ми можемо це розглядати як просто фразу ввічливості, ось такої солідарності якоїсь, щоб не натягувати шкірку на кисіль, як то кажуть, не шукати тих змістів, які немає, але тим не менше. Зеленський сказав, що з нетерпінням чекає на співпрацю з великим другом України у новому статусі. Це може бути як і загальна фраза, так і може означати дійсно на те, те, що Володимир Зеленський хоче запропонувати якусь певну посаду Борису Джонсону в Україні. Як би це не було мілко, но тим не менше, президент Грузії Саакашвілі ж був у нашому уряду. Чому не може бути Борис Джонсон а, на якійсь посаді в Україні? Як гадаєте, і що це буде? Реальна посада дійсно а, в уряді, скажімо, чи, чи щось номінальне, чи, наприклад, організація там як Юнайтед двадцять чотири? Що це може бути, якщо дійсно ось захоче так Володимир Зеленський показати свою повагу Борису Джонсону?
Знаєте, давайте я зроблю такий прогноз, коли б я особи, коли б я особисто, і я сподіваюся, що наша країна та всі країни, які зацікавлені в закінченні та в справедливому закінченні війни України з Російською Федерацією, ким би міг працювати, чим, за що міг відповідати Борис Джонсон після своєї відставки.
Давайте.
Я дуже сподіваюся, я дуже хочу, щоб Борис Джонсон очолив або робочу групу, або комісію, або, може, в майбутньому став одним з керівників майбутнього так званого Нюрнберзького трибуналу над Російською Федерацією.
Угу.
Тобто людина, яка зараз, маючи попередній досвід прем'єр-міністра Великобританії, країна, яка всебічно підтримує нашу країну в війні з Російською Федерацією, очолила, очолила процес створення такої міжнародної, міжнародної інституції. І ця міжнародна інституція повинна працювати виключно під, під прапором Організації Об'єднаних Націй, яка б а, отримала мандат від ООН щодо розслідування та покарання злочинців з Кремля, які розв'язали цю війну. І, до речі, для того, що я зараз сказав, є вагомі підстави, бо декілька місяців тому а саме ну, колишні прем'єр-міністри Британії, а саме Гордон Браун і Джон Мейджор, тобто це два колишні прем'єр-міністри, один, один від консерваторів, другий від лейбористів, підписали цю петицію. Ця петиція зараз, наскільки я пам'ятаю, десь біля мільйона голосів у світі набрала, як саме щодо створення нового міжнародного трибуналу для розслідування та покарання військових злочинів керівництва Російської Федерації.
Добре, а Олександре, а оця пропозиція стосовно Бориса Джонсона, це зараз від вас ексклюзивний варіант? Чи це десь обговорюється і можна запропонувати в якомусь інформаційному полі?
Ви знаєте, і це ексклюзивний варіант. Я до цього, до, до мого, до, до мого спіча зараз не чув такої пропозиції.
Ексклюзивний.
Я знаю, що цю, цю, цю петицію підтримав пан Кулеба. Ця, ця петиція дуже має таке дуже широке розповсюдження в світі. Але мені здається, що посада прем'єр-міністра, колишня посада прем'єр-міністра Британії, сама фігу, фігура, сам типаж і все те, що Джонсон зробив як прем'єр-міністр Британії в Україні, це саме те, чим йому, ну, я би радив займатися.
Угу. Я просто чому трохи обмежені в часі, даруйте, що я вас змушена перебити.
Знаєте, а, а, а,
Просто я чому запитала, якщо це лише ваша ідея, яку ми зараз просто почули і озвучили глядачам, то я вам е, тоді раджу і бажаю все-таки її е, вже в якусь реальну площину перенести і донести цю ідею тим, хто може якось на це вплинути. Я вам вдячна за цю бесіду, за наші, ну, поки що роздуми, а час покаже, зможемо проаналізувати і е, дійсно вже е, фактичні призначення. Я вам бажаю спокійного вечора. Олександр Харебін, політичний радник, на зв'язку з нами з приводу подальшої долі Бориса Джонсона.